А Вова сьогодні з самого ранку, не враховуючи того, що ми їздили в центр, вичищає в сараї укос. Дівчата як тюлені, розвари... розварилися, розвалилися. У вас уже затінок, да, дівчатка? Гля, лежбище устроїли тут. Всі семеро. Раз, два, три, шість. Да, всі семеро. Відпочивають. А, він вичистив повністю. Все. Мішку цілий день. Да. Повністю. Всю підстилку, всі ясла, все на світі вичистив. Ось так, поки я з м'ясом, з жиром поралася, Вова повністю сарай дівчатам вичистив. Ну, на цьому тижні передають уже сніг, тому, тому потрібно. А якщо сніг випаде, тоді там розкваситься земля, погано буде тачками їздити, тягати. Тому цілий день працював на господарстві. Дівчата, ви собі таку підстилку зробили, що хоч самі лягай. Сухо, чисто, да? У вікно дивишся так гарно, наче сонечко, тепло. А на вулицю вийдеш, такий вітер холодний дує. Так, все, пішла шукати баночки на тушонку. Перерізала м'яско, посолила, підготувала вже баночки і зараз буду займатися тушонкою. Ідеально гладко нічого не буває. І доки я займалася тушонкою, у нас колонка перестала працювати газова. Вова її розібрав і намагається відремонтувати. Ось що сказано господар. І от кажуть, баби та ми, та без мужиків. Та в сраку пораки без мужиків. Ось взяти, наприклад, сьогоднішню ситуацію. І що б я з нею робила сама? Ну, відкрила я книжку, ну, почитала. Там в тій книжці навіть не було такої проблеми, яка виникла у нас.
Без чоловіків ми нікуди. Ну, звісно, коли у чоловіка золоті руки. Як, наприклад, у мого. Правда, засмутився. Сказав, що доки він з колонкою розібрався, вже потемніло. А він хотів іще в загороді в днівному вигулі вичистити трішки у дівчат. Але вже пора йти поратися. Боже, невже то вечір на дворі? Так, колонку відремонтовано. Все працює. Перші три баночки тушонки у скороварці готуються. Хребет порозділяла на ось такі частини. Обібрала по максимуму від жиру, повирізала желези, ті, що йдуть отут по хребту вверху. Замочу, хочу замочити, щоб добре промаринувалося, а потім приготую в рукаві. Але це вже не сьогодні. Зараз приберу в холодильнику м'ясний. Добре, що місто дозволяє, там стає прекрасно з тазком. Приберу, а завтра будемо вже маринувати оце м'ясо. Будемо готувати далі тушонку. Ті одинадцять баночок, які ще прибрала в холодильник. Ребра залишу у коптильні. Хай вистигають за ніч. А завтра вже занесу і тоді пофасую і приберу до камери. Ось так. Це відносю в холодильник і піду заберу з коптильні нашу рибинку. Принесла рибинку до хати. Вова ще чисте у кабанчиків. Сил уже нема ні в мене, ні в нього. Падаємо. Зараз вже доготовлюється тушонка. Думала, можливо, ще одну партію сьогодні зробити, але ні. Цю вимкну і все. Достала сирку. Розмерзається сулугунька. Роздразнили всі. І нам схотілося, достала з морозилки.
Посилки сьогодні не зняла. Вони так і стоять ось. Одна і друга. Але ні часу не було, ні, ні бажання <laughs> тепер уже ввечері. Сподіваюся, може, завтра з'явиться время окремо зняти, показати вам, що ми отримали, і машинку. Ось, бо завтра мені треба м'ясо буде замаринувати, треба прати, треба чотири закладки тушонки буде зробити. Е, лою відважити потрібно, замовили ще. Ну, коротше кажучи, вже десять пунктів у списку, що потрібно зробити завтра. Так що не знаю. Сподіваюся, на посилки вистачить часу. Ось, на цьому давайте з вами на сьогодні прощатися. Бо, якщо чесно, то вже язик балакати не хоче. Дякую вам усім за перегляди, дякую вам за підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. А ми і надалі будемо вам показувати і розказувати, як живе звичайна сім'я в звичайному селі. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па.